Привіт, малята! Сьогодні сонечко знов завітало до нас в гості та пропонує відгадати загадку. Отже, слухайте дуже уважно. Пухнасті грудочки розсілись на гілочки, весною зацвітають, Великдень закликають. Так, правильно, це вербові котики. А ми сьогодні з вами їх намалюємо, але не звичайним способом. Ми замість пензлика з вами будемо використовувати ватні палички.